Ciao a tutti! Вітаю усіх у рубриці Dizionario italiano і запрошую продовжити подорож у світі слів за темою Il viaggio – подорож. Andiamo avanti. Patente di guida – посвідчення водія, права. Fammi vedere per cortesia la tua patente di guida. Покажи мені, будь ласка, твої права. Fammi vedere. Покажи. Це форма дієслова fare у наказовому способі. Покажи мені. Fa – форма звертання на ти у наказовому способі. У наказовому способі займенник мі ми повинні ставити після дієслова. Літера М подвоюється. Fammi. Дослівно це зроби мені. Vedere – побачити, дивитися. Тобто fammi vedere – зроби так, щоб я подивився. Fammi vedere – покажи. Покажи мені. Per cortesia – будь ласка, для твоєї люб'язності. Cortesia можна замінити на favore. Per favore, per cortesia, будь ласка. La tua patente di guida – твої права, твоє посвідчення водія. Слово «patente» жіночого роду однини має закінчення «е» і вживається із артиклем жіночого роду однини «la» – «la patente». Займенник «tua» має також закінчення жіночого роду однини. La tua patente – твоє посвідчення. Посвідчення кого чого? Водія. Вживається прийменник «di». La tua patente di guida – твоє посвідчення водія, твої права. Fammi vedere per cortesia la tua patente di guida. Покажи мені, будь ласка, твої права. Assicurazione medica – медична страховка. Ha l'assicurazione sanitaria? У вас є медична страховка? А форма дієслова avere – мати у третій особі однини lui, lei, ha. Він, вона має, співпадає із ввічливою формою звертання на ви до однієї особи. А у вас є l'assicurazione – страховка, страхування. Іменник assicurazione закінчується на «ціоне». В італійській мові такі слова відносяться до жіночого роду. Так як іменник починається на голосний «а», то вживається означений артикль «л» з апострофом. L'assicurazione – страховка.
Слово «санітарія» є синонімом до слова «медіка» – медична або санітарна. Так як l'assicurazione – слово жіночого роду, то і прикметники медіка – медичний, санітарія – санітарний узгоджуються із іменником у роді й числі і мають теж закінчення «а» жіночого роду. L'assicurazione medica, l'assicurazione sanitaria – медична страховка. All'assicurazione sanitaria – у вас є медична страховка? Albergo – готель. Alloggio – житло, притулок. Cerchiamo un alloggio per la notte. Ми шукаємо, де прилаштуватися на ніч. Cerchiamo – ми шукаємо. Форма дієслова cercare – шукати у першій особі множини. Ми шукаємо. Cerchiamo. Un alloggio – житло, притулок, місце, де можна розташуватися, прилаштуватися. Іменник alloggio чоловічого роду однини має закінчення «о». Вжитий неозначений артикль чоловічого роду однини un alloggio. Якийсь притулок, один із усіх. Зверніть увагу, що у чоловічому роді однини перед голосною «а» не ставиться апостроф і неозначений артикль пишеться окремо від іменника. Un alloggio – притулок. Per la notte – на ніч. Прийменник per можна перекласти як для ночі, з якою метою ми шукаємо притулок. Per la notte. Іменник notte має закінчення «е». Це іменник жіночого роду однини. Вживається означений артикль «la» жіночого роду однини. La notte. Cerchiamo un alloggio per la notte. Ми шукаємо, де прилаштуватися на ніч. Притулок на ніч. Ufficio informazioni. Довідкове бюро. Scusi, dov'è l'ufficio informazioni? Вибачте, де тут довідкове бюро? Scusi, вибачте. Вічлива форма звертання на ви від дієслова scusare – вибачатися. Scusa – ти вибач, scusi – ви вибачте. Dove – де тут є. Слово dove – де закінчується на е.
Після нього стоїть форма дієслова essere у третій особі однини lui, lei è. При збігу двох голосних в італійській мові відбувається елізія, тобто ми е скорочуємо і замість нього ставимо апостроф. Dov'è? Де тут є? L'ufficio informazioni – довідкове бюро. Ufficio – слово чоловічого роду однини, закінчення О. І так як починається на голосний У, то вживається означений артикль «L» з апострофом. L'ufficio – офіс, бюро. Informazioni вжите у множині, бо бюро видає інформації. L'ufficio informazioni – довідкове бюро. Scusi, dove l'ufficio informazioni? Вибачте, де тут довідкове бюро? Confine – кордон. Attraversiamo il confine con la Francia? Ми будемо перетинати кордон із Францією. Attraversiamo – форма від дієслова attraversare – перетинати у першій особі множини. Ми перетинаємо. Attraversiamo. Il confine – кордон. Іменник має закінчення «е» і відноситься до чоловічого роду. Вживається артикль «il» чоловічого роду однини. Il confine – кордон. Con la Francia – з Францією. Прийменник con перекладається як з, Франція жіночого роду, тому вжитий артикль la жіночого роду однини. La Francia. Attraversiamo il confine con la Francia? Ми будемо перетинати кордони з Францією. Гадаю, ви не втомилися і будете продовжувати подорожувати зі мною. Тож подорож триває, далі буде. Grazie per l'attenzione, alla prossima!